Добрий день, любі малята! Діти, сьогодні до нас завітав незвичайний гість. Це дідусь Звукарик. Він весь час спостерігав за вами, як ви займаєтесь, і вирішив дізнатися, чи пам'ятаєте ви, з чого складається наша мова? Так, зі слів. А що ми чуємо, коли вимовляємо слово? Так, звуки. А якщо звуки утворюються за допомогою голосу, то які ці звуки? Так, голосні. Щоб дізнатися, скільки звуків у слові, звукарик пропонує позначати голосні звуки. Ось таким кружечком, круглою фішечкою червоного кольору. А якщо вимовляємо звуки з перешкодою, наприклад, б, п, м, то які ці звуки? Так, приголосні. Приголосні ми позначаємо рискою чорного кольору. Звукарик пропонує нам пограти в гру «Порахуй звуки у слові». Погляньте, що зображено на малюнку. Так, машина. Давайте поділимо це слово на склади, плескаючи в долоні. Ма-ши-на. Скільки складів у слові? Так, три. Визначте наголошений склад. У цьому слові покличемо машину. Машина. Який тут склад наголошений? Так, другий. Кожен склад має свої звуки. Який перший склад у слові ма-ши-на? Так, ма. Який перший звук у цьому складі? Ма. Так, м. Це приголосний чи голосний звук? Так, приголосний. Ми його позначимо чорною рискою. А який другий звук у складі? Ма. Так. А це який звук, голосний чи приголосний? Так, голосний. В схемі ми позначимо його кружечком червоного кольору. Який другий склад у слові? Ма-ши-на. Так, ши. Який перший звук у другому складі? Ши. Так, ш. Він голосний чи приголосний? Так, приголосний. Якою фішкою ми позначимо цей звук? Рисочкою. Який другий звук ви чуєте у складі? Ши. Так, і. Який це звук? Голосний. Як позначимо цей звук? Якою фішкою? Так, кружечком. Який же третій склад у слові? Машина.
Так, на. Який перший звук у цьому складі? На. Так, н. Який це звук? Приголосний. Якою фішкою ми його позначимо? Так, рискою. Який останній звук у цьому складі? На. Так, а. Якою фішкою позначимо звук? Так, кружечком. Зараз ми з вами за допомогою фішок зробили звуковий аналіз слова «машина». Порахуйте, скільки всього звуків у цьому слові. За допомогою фішок, які стоять у прямокутничках. Так, 6. Скільки приголосних звуків? Вони позначені рисочкою. Так, 3. Скільки голосних? Також 3. Звукарик дуже задоволений вашими відповідями. Він пропонує вам трішки потанцювати.
Крути колеса весело і кермо тримай. Якщо дощик бризкає, двірники вмикай. Двигун бурчить, заводиться, лівий поворот. Бібіка їде з друзями до нових пригод. По маршруту їду круто, сонечко сідає, а бібіка свою швидкість в темноті скидає. Крути колеса весело і кермо тримай. Якщо дощик бризкає, двірники вмикай. Двигун бурчить, заводиться, лівий поворот. Бібіка їде з друзями до нових пригод. Колеса весело і кермо тримай. Якщо дощик бризкає, двірники вмикай. Двигун бурчить, заводиться, лівий поворот. Бібіка їде з друзями до нових пригод.
Наш гість-звукарик пропонує вам пограти в гру «Розмісти правильно». Але давайте пригадаємо спочатку види транспорту. Цей транспорт, діти, їздить, плаває чи літає? Так, їздить. А по чому? По дорогах. Такий транспорт називається наземний. А цей транспорт де рухається? Так, у небі, у повітрі. Він називається повітряний. Здогадалися, по чому рухається цей транспорт? Так, по воді. Такий транспорт називається водний. По чому ж рухається корабель? По воді, по дорозі чи у повітрі? Так, по воді. На який шлях поставимо автобус? Так, на дорогу. А вертоліт?
Так, у небо. А хто знає, як називається такий цікавий вид транспорту? Повітряна куля. То на який шлях ми її розмістимо? Так, на небо. По чому ж може рухатися катер? По воді. А машину куди поставимо? Так, на дорогу. Молодці! Добре знаєте і орієнтуєтеся, по чому рухається кожен вид транспорту. Звукарик пропонує ще вам одну гру. Знайди транспорт, який зайвий у цій групі транспорту. Який зайвий на цьому малюнку транспорт? Будьте уважні. Так, це катер. Який зайвий транспорт у цій групі транспорту? Машина. Який же ж тут зайвий вид транспорту? Так, вертоліт. Звукарику дуже сподобалося з вами грати, але він хоче ще перевірити, як ви знаєте правила дорожнього руху. В якому місці можна переходити дорогу, де їздять машини? Так, по пішому переходу, по зебрі. На який колір сигналу світлофора можна переходити дорогу? Так, на зелений. А якщо горить червоний, то що ми повинні робити? Так, стоїмо і чекаємо зеленого сигналу. Дітям переходити дорогу самостійно без дорослих можна? Ні. Ви ще дуже маленькі і повинні бути завжди з дорослими. Звукарику, діти, дуже сподобалось бути у вас на занятті, але йому вже час поспішати до своєї чарівної країни. На цьому наше заняття закінчилося. Ви були молодчинками. До побачення!